Слава Ісусу Христу! Давайте ми прочитаємо один текст, такий для нас дуже знайомий, але я не буду в такому говорити святковому ключі його, хоча ми його завжди проповідуємо на свято. І це місце знаходиться в Луки, дев'ятому розділі, двадцять восьмий текст і далі. Історія про переображення Ісуса Христа. Давайте ми її відкриємо, якщо у вас є Біблії, можливо, на телефоні, можливо, не в такому друкованому варіанті. Будь ласка, відкрийте, і ми прочитаємо спочатку цей текст. <clears throat> Луки дев'ять, двадцять вісім. І далі. І сталося після цих слів, днів за вісім, узяв він Петра, і Івана, і Якова, та й пішов помолитись на гору. А коли він молився, то вигляд лиця його переобразився, а одежа його стала біла й блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли. Були то Мойсей та Ілля, що з'явилися в славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. А Петро та приявні з ним були зморені сном, але, пробудившись, бачили славу його і обох мужів, що стояли при ньому. І сталося, як із ним розлучались вони, то промовив Петро до Ісуса: «Учителю, добре нам бути отут, поставмо ж отут три шатра, для тебе одне, і Мойсею одне, і одне для Іллі». Він не знав, що говорить. А як він говорив це, насунула хмара та їх заслонила. І вони полякались, як стали ті входити в хмару. І почувсь ось голос із хмари, який промовляв: «Це син мій улюблений, його слухайтесь». А коли оцей голос лунав, Ісус сам позостався. А вони промовчали і нікому нічого тих днів не казали, що бачили. Ось така історія, і, як ми вже знаємо, вона читається часто на саме свято Переображення, але хотілося б про це порозмірковувати, тому що те, що сказано тут, воно є дуже важливим для нас, так як зосереджує всю нашу увагу на Ісусі Христі. І уривок, який ми прочитали, говорить про те, що Ісус є центром всього. Він є центром нашого поклоніння, нашої уваги. Наше все життя має бути зосереджено на ньому. І це говорить нам про те, що є дуже багато різних авторитетів, засновників релігії або якихось духовних людей, до яких часто може наша увага линути. А деякі люди навіть віддають, ну, роблять посередниками інших людей, або просто людей якихось, святих людей. І ось цей уривок, він буде оці всі неправильні погляди виправляти. І побудує, коли ми правильно до нього підійдемо, він вибудує нашу уяву таким чином, якою вона має бути от на основі Нового Завіту і вчення Новозавітнього про Ісуса Христа, як того, хто є дорогою, правдою і життям, як того, через кого ми можемо прийти до Бога, як нашого Спасителя, як єдине ім'я, яке дане нам для спасіння. І, <clears throat> але давайте спочатку обсудимо цю історію. Ми е, читаємо в різних трьох Євангеліях, про неї розповідається, і говориться про те, що одного разу Ісус сказав учням, що пройде декілька днів, <clears throat> і ви побачите Боже Царство, яке з'явиться в силі. І проходить декілька днів, дійсно, хтось з євангелістів каже там шість днів, інший каже вісім, можливо, була різна система підрахунку днів, ось це не так важливо. Але розповідається про те, що Ісус бере <clears throat> деяких своїх учнів для того, щоб в оцьому колі невеличкому побути в надзвичайних таких обставинах. І для того, щоб ці учні стали свідками чогось надзвичайного, про що вони потім будуть говорити. Хоча деякий час їм потрібно буде про це мовчати, але потім вони скажуть про це. І хоча в Ісуса було багато різних учнів, ми знаємо, що були дванадцять, які були найбільш такі наближені до Ісуса. Вони разом із Ним скрізь ходили, проповідували, Він їх навчав. Але навіть із цих дванадцяти було троє особливих учнів, які бачили дещо більше і побували в різних обставинах, в яких не були інші із дванадцяти. І ми читаємо, що сталося після цих днів, слів днів за вісім, узяв він Петра і Івана і Якова і пішов помолитись на гору. Саме Петро, Іван та Яків були тими щасливчиками такими, так, які удостоювались честі бачити більше, бувати десь там, де другим було зась, як ми кажемо, так? Тому що вони були в домі, наприклад, керівника синагоги, ось, де була воскрешена із мертвих дочка цього начальника синагоги, і це тільки вони бачили. І, ну, тобто, така якась особлива честь була цим людям. І в даному випадку вони йдуть з Ісусом помолитись на гору. В Біблії не сказано, яка це була гора, тому що є така думка, що це гора Фавор, а є думка, що це гора Гермон. Я швидше схиляюсь до думки, що це гора Гермон все-таки, тому що якби історично відомо, що на горі Фавор був римський гарнізон на вершині гори Фавор, тому навряд чи вони могли би десь туди наблизитися ближче до вершини. Але На горі Гермон вони швидше могли бути, тому що коли ми читаємо в контексті, то там написано, що вони знаходилися десь тут в околиці Кесарії. І саме оце місто Кесарія, біля неї, біля цього міста, верніше, знаходиться гора Гермон. Тому швидше вони там, на цій горі Гермон були. Це висока гора, здається, три тисячі сімсот метрів. Можна подивитися точніше навіть в інтернеті, якщо комусь цікавиться. Але така висока гора, яка покрита снігом, навіть там, в тій місцевості, вона покрита снігом. І саме на цю гору піднялися Ісус із своїми учнями. Вони пішли туди з метою помолитися. Ісус їх взяв, і вони знали, вони йдуть на ту гору помолитись. Чому вони йшли туди помолитись, а не молилися десь там, де вони були? Ісус, ми знаємо, часто любив йти в такі місця, де, ну, була якась гора, і там він усамітнювався і молився. Можливо, це було його ось таке уподобання так робити, а можливо, в цьому був якийсь певний сенс. Ну, як найвірогідніше, це те, що він віддалявся, бо там не було нікого з людей і йому ніхто не заважав. Тому що там, де були люди, було дуже важко помолитися. І можна сказати, і, і дійсно, якщо говорити про молитву, що молитва це, вона може бути і публічна. Коли ми молимось і піднімаємо свій голос, і ми в зібранні молимось, правда ж? Але може бути, що нам потрібно наодинці помолитися з Богом. І тоді нам потрібно знайти ось цю таємну кімнату або місце десь, де ми можемо просто бути на самоті і помолитися до Бога, і ніхто нам в цьому не буде заважати. І ми бачимо, що Ісус пішов в колі учнів, Він не сам пішов в цьому випадку, але пішов з трьома своїми учнями помолитись на гору. То ми можемо теж віддалятися десь для молитви з кимось ще і бути разом, два, три, чотири, так, людини можуть молитися про якісь певні потреби, знаходячись відірваними від інших людей, але будучи з Богом. І тут ми бачимо, що ось така була мета – піти помолитись на гору. І ми читаємо далі про те, що відбувається молитва Ісуса. І так, як і подібно в Гефсиманії, коли Ісус молиться, а всі учні сплять, то так само і тут ми бачимо, що Ісус молиться, а учні Його, ймовірно, сплять. Але саме під час молитви Ісуса щось робиться з ним надзвичайне. І ми знаємо, що молитва преображає, вона змінює, вона робить людину іншою. І коли ми молимося, то я не раз помічав, коли ми молимось, починаємо молитися з поганим настроєм. Нам якось важко на душі, якісь обставини такі не дуже приємні, і нам потрібно молитися. Але коли ми помолилися, то вже нам на душі добре, вже спокійно, затишно, і ми подолали оце м- щось таке недобре, що нас засмучувало, можливо, печаль якась, і вже воно нас не непокоїть, тому що ми помолились до Бога. І в даному випадку ми читаємо про молитву Ісуса, і які зміни вона здійснила, так, коли він молився. Ми читаємо, і коли він молився, то вигляд лиця його переобразився, а одежа його стала біла й блискуча. І далі сказано, і ось два мужі з ним розмовляли, то були Мойсей та Ілля, що з'явилися в славі, і говорили про кінець його, який мав він в Єрусалимі довершити. Ну, про саму молитву, то написано, що вигляд лиця його переобразився. Євангеліст Матвій каже, що Ісусове обличчя стало подібне до сонця, яке світить в зеніті, тобто в полудень. Обличчя стало дуже яскравим, і на нього неможливо було дивитися. Ми не можемо спокійно дивитися на сонце, коли воно світить, може одну-дві секунди, і ми вже закриваємо очі. Неможливо дивитись на сонце. Наскільки яскраве його полум'я, світло, але обличчя Ісусове стало подібне до світла сонця. Воно стало дуже яскравим. І написано, вигляд лиця його переобразився, він змінився, обличчя його стало іншим. Написано також про його одяг, що він став білим та блискучим. І, мабуть, при житті Ісуса одяг його не відрізнявся від, ну, від одягу інших людей. Він був такий самий, як і всіх людей. Але коли Ісус молився, то одяг його став білосніжним, дуже яскравим, дуже гарним, він почав світитись. І ось це те, що відбулося під час цієї молитви. І, знаєте, коли ми думаємо про молитву, то, ну, що в нас в душі нашій виникає? Коли ми думаємо, от, помолитись би до Бога, і деколи це може бути таке, ну, я помолюсь пізніше. Деколи це може бути, я сьогодні не маю часу помолитися, в мене дуже багато справ. Деколи це може бути такий поклик, коли ми особливо молимося постійно. От, чи помічали ви таке, що ви молитесь постійно, і навіть ви десь там на хвильку, от у вас з'явилася якась хвилина, і ви відчуваєте в серці такі, такі думки, такі слова, ти можеш зараз помолитися до мене, ти можеш молитися. І у вас таке тепле, якесь радісне, приємне відчуття, і вам хочеться молитися, і вам, ви знаходите для цього можливість і молитеся, і вам стає ще радісніше і тепліше на серці, тому що сам Бог кличе вас до молитви. Я дуже багато разів помічав такі, такі переживання, знаєте, що Бог кличе молитися. Він хоче, щоб я молився до Нього, звертався. Пам'ятаєте, ми читаємо в Єремії, так, поклич до мене, так, і я відповім. О, тобто Бог, Він говорить, клич до мене, молись до мене, звертайся. І коли ми бачимо, що Син Божий молиться, якому, по ідеї, може, не, ну, не потрібно було молитися, як може здатися, але він молиться до Бога, знаходить для цього час, іде десь там на гори, навіть втомлений після денної праці, такої, яку він здійснював на землі, і ввечері піднімається на гору для того, щоб помолитися. То якщо це так було йому потрібно, скажіть, будь ласка, чи нам це більше не потрібно?
Мабуть, нам це більше потрібно. Ми люди, які знаходимося в гріховному тілі, у нас дуже багато бажань, які хочуть взяти гору. І ця молитва, вона наче така сапа, знаєте, якою ми деколи на городі, да, висапуємо ці бур'яни, бо інакше вони подолають нашу картоплю, кукурудзу і все інше. Так? То так само оці бажання тілесні, вони можуть просто рости, вони виростають, їх треба чимось зрубувати, бо інакше вони нас задушать. І наше життя зникне духовне. І ось молитва, вона є ось таким інструментом деколи, коли вона просто забирає все це, і ми починаємо духовно мислити, правильно жити. У нас є сили для святого життя. І тому давайте преображатися частіше, знаходьте для цього час. Я собі кожен ранок, тільки, знаєте, прокинусь, я починаю зразу молитися, не виходжу нікуди, не стаю навіть з ліжка, я відкриваю там, починаю співати пісні, починаю читати Біблію, молитися, повертаюсь в другий бік, спираюсь на ліжко і починаю собі молитися. І знаєте, з цього, ось такого мій день починається. І поки я десь там годину помолюсь, поспіваю, почитаю Біблію, і потім уже в мене, знаєте, я іду, мені радісно, мені хочеться жити в цьому дні, мій, ем, в мене є духовні сили для цього. І якщо не напітуватися, то нічого не буде. І того, як важлива молитва. Ось приклад Ісуса Христа для нас. Але, знаєте, ми, пока... ми бачимо приклад Ісуса Христа, який молиться, який є, ну, центром нашого духовного життя, і Він ось показує нам, якщо я ваш глава, я молюся, то ви мої, скажімо так, підпорядковані, так, члени мого тіла, ви повинні робити те саме. І далі ми читаємо, що до Ісуса прийшли два мужі, Мойсей і Ілля. І дуже цікава історія, тому що ці люди були дуже знаменитими в Ізраїлі. Вони зробили великий вклад в історію Ізраїля. Ми пам'ятаємо, що Мойсей був вождем ізраїльського народу. Він вивів з Єгипту, з полону ізраїльський народ, з рабства. І саме через нього Бог дав закон. І хоча Мойсея не дуже сприймали під час його земного життя, і пам'ятаєте, що проти нього було багато повстань різних, наприклад, повстання Корея, інших людей, які не сприймали його влади і цим дуже гнівили його, то потім з часом Мойсей став такою іконою для ізраїльського народу. І, зокрема, ми пам'ятаємо, як у розмові з Ісусом Христом фарисеї казали, що ми учні Мойсея. І ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог. А хто цей, вони кажуть, ми не знаємо. Тому Мойсей став дуже таким великим авторитетом на віка. Про нього пам'ятали. Навіть казали про закон Божий, як про закон Мойсея.
І тому е, Мойсей – це той перший, хто з'являється Ісусу Христу, один із двох. Другим був Ілля. Ілля – це теж людина, яка прославилася боротьбою з ідолопоклонством в Ізраїлі. Він жив в Північному царстві, і де царем був Ахав, і другі нечестиві правителі. І він боровся проти ідолопоклонства. Ми пам'ятаємо Іллю на горі, на горі Кармел, коли він вбиває чотириста плюс чотириста п'ятдесят пророків, коли Бог е, ідольських пророків, коли Бог являє через нього величезне чудо. Ви пам'ятаєте, що вогонь поглинув його жертву. Чого не зробили ті боги, ідоли, так, яким теж приносили таку саму жертву ідолопоклонники. Але Бог показує величезне чудо, і всі визнають, що Бог живий. Ілля бореться все життя з ідолопоклонством, він відчуває себе в меншості, але не здається і залишається вірним Богу. І ми знаємо, що в кінці його життя Бог забирає Іллю живим на небо. І цієї честі удостоїлася ще одна людина, це був Енох, пам'ятаєте, до потопу він був взятий живим на небо, але Ілля – це друга людина, яку Бог забирає живою на небо. І він не побачив смерті. Ілля був людиною молитви. Ми пам'ятаємо Іакова, який говорить про те, що Ілля був людиною молитви. І він помолився молитвою, щоб не було дощу на землі, і не було дощу на землі три роки і шість місяців. Він знову помолився, каже апостол Яків, і небо дало дощ, і земля вродила свій плід. Тобто як Мойсей, так і Ілля – це люди, які були дуже в авторитеті в Ізраїлі, їх поважали. Ну, навіть римляни знали про Іллю. І пам'ятаєте, коли Ісус почав говорити «Боже мій, Боже мій», то вони там «Елої, Елої», вони подумали, що він кличе Іллю, тому що навіть римським солдатам був відомий пророк Ілля. І вони знали, що такий пророк був. І тому ось такі двоє авторитетних людей з'являються у славі. І вони говорять про кінець Ісуса, який він мав здійснити в Єрусалимі. Тобто вони говорять про його розп'яття і про його смерть. І ось ми читаємо, що Петро і два інших апостоли, Яків та Іван, були зморені сном. Тобто, коли Ісус молився і все це відбувалось, вони спали і нічого не розуміли. Але вони прокинулись, і вони побачили славу Ісуса Христа і обох оцих мужів, які стояли при ньому, ми читаємо. І ось тепер реакція Петра. Як він реагує? Як в їхній уяві вони могли розставити Мойсея, Іллю і Ісуса Христа? Мабуть, вони їх поставили на рівних таких позиціях, і вони сказали, давайте побудуємо три намети.
І для чого були потрібні ці намети? Є думка, що Петро подумав, що настало Царство Боже, і ми читаємо в Старому Заповіті, що там вони мали святкувати свято кущів, і тому він вирішив, що це свято потрібно святкувати. Ну, це така є думка. І ось, дивіться, що він каже. Він каже: учителю, добре бути нам тут, поставимо ж отут три шатра, для тебе одне, і Мойсею одне, і одне для Іллі. Написано, він не знав, що говорить. Але те, мабуть, що в нього було закладено, і він розумів, що коли Боже Царство настане, має бути оце свято, він зразу ж видав оце автоматично, так? Давай ми поставимо три шатрі, ви будете три, ми будемо тут всі навколо вас. Але ми читаємо далі, що в цю розмову втручається Бог Отець. І він голосом із неба от врегульовує все, він виправляє їхню уяву і показує, як вони мають мислити, і хто є головним для них. І ми читаємо, що як він говорив це, насунула хмара та їх заслонила, і вони полякалися, як стали ті входити в хмару. Ми бачимо, що оцих двоє, як прийшли на, на, на якийсь час короткий, декілька хвилин, так вони і залишають Ісуса Христа. Вони сказали йому те, що потрібно було сказати, і повертаються назад в небеса. Їхня місія така маленька, мабуть, вона виконана. І, і далі вони не мають що тут робити. Вони не можуть тут залишитися надовше, щоб жити в цих кущах. Вони мусять повернутися назад. Але ось голос із хмари. І він каже, це син мій улюблений, його слухайтесь. І коли оцей голос лунав, Ісус сам один позостався. І знаєте, Бог все виправляє. Він каже, що не Мойсей, не Ілля, ось є той, хто, кого я призначив. Це є мій син улюблений. Ісус каже, не слухайтесь Мойсея і Іллю, і мого сина. А він каже, слухайтесь мого сина. Його слухайтесь. Можна було б сказати, його одного слухайтесь. Тобто він даний для того, щоб ми слухались його. Ось. І е, як результат ми читаємо, коли цей голос лунає, Ісус залишається сам. Нікого нема поруч із ним, ніяких порадників, утішителів навіть, підтримки якоїсь. Він стоїть сам один, наче, знаєте, такий знак від Бога, що ось це той, кого я призначив вам для того, щоб через нього ви унаслідували вічне життя. Те, що він скаже, та наука, її потрібно слухати і сприймати. Все, що буде ним сказано, це сказано мною. Він передасть те, що я йому передав сказати. І того слухайтесь його.
Як я сказав на початку, що є дуже багато різних авторитетів для людей, і це приносить їм тільки шкоду, тому що їхній погляд сходить з Ісуса Христа. Сьогодні багато людей повибирали собі посередниками святих людей, зокрема Матір Ісуса Христа Марію, і вони моляться до неї, вони роблять її посередницею, але так не вчить Біблія. Це просто придумано людьми. Бог каже, ось син мій улюблений, його слухайтеся, я всю вашу увагу спрямовую на нього. І ми читаємо в Писанні, що дійсно один Бог, один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос. Ісус каже, я є двері, хто мною війде, той спасеться. Війде, вийде і пажить знайде. Як ми знаємо так, Ісус є єдина дорога до Бога. І тому ми маємо дивитися на Ісуса. Є багато людей, які кажуть, я розумію, що є Бог, і Бог, ну, я вірю в Бога, але для чого Ісус, я не розумію. І я, я от зараз спілкуюся <clears throat> з двома невіруючими людьми, і вони мені теж задають подібні питання. І вони не розуміють, от чому така зосередженість на Ісусі Христі. Навіщо це потрібно? Ну, є Бог, треба вірити в Нього. Але для чого Ісус? Чому ми маємо думати за Нього, молитися до Нього або молитися в Його ім'я? Чому ми маємо через Нього поклонятися Богу, через Нього приходити до Бога? Біблія дає на це відповідь, тому що це єдина можливість прийти до Бога. Інших шляхів не існує. Ніякі інші релігії не допоможуть, ніякі святі не допоможуть, ніхто, тільки один Ісус. Якщо ми будемо приходити до Нього, через Нього ми прийдемо до Отця, присутність Божу. І тому і Бог через цю історію Він хоче показати, Ісус є головний, не Мойсей, це Старий Завіт, не Ілля, як представник пророків, але Ісус Христос. Ми читаємо послання до євреїв, перший розділ, там з першого до четвертого вірша, ми читаємо, що багато разів і багатьма способами говорив був Бог до отців через кого? Через пророків, пам'ятаєте? А в останні ці дні говорив Він до нас через кого? Через Ісуса, через Сина. Написано, що ним і віки Він створив. Так? І є у вас так це, да, ви бачите, да? Його настановив за наслідника всього, ним і віки Він створив. Далі сказано про нього, що він, будучи сяєвом слави і образом істоти його, що там, учинив собою, усе тримав словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів по правиці престолу величності на висоті. Тобто Ісус Христос – це є дійсно Син Божий. Це є той, хто виконав цю земну місію, і зараз він її продовжує виконувати як наш первосвященник. Він сидить по правиці Отця, він заступається за нас, і через нього ми маємо доступ до Бога. Тому Ісус – це не просто якийсь посередницький такий інструмент, але це та особа, до якої ми маємо прийти.
Ісус каже, хто в мене вірує, той вірує в Отця. Хто приходить до мене, той приходить до Отця. Ось. Тобто ми не можемо обминути Ісуса, ми не можемо наче крізь Нього пройти, ми маємо прийти саме до Нього. В чому і вся особливість нашого вчення. Тому я закликаю всіх нас слухатись Ісуса Христа, те, що Він каже нам, слухатись Його постанов, слухатись Його найбільшої заповіді, яку Він дав, любіть один одного так, як я вас полюбив. Ось, тому проявляти цю саму любов, яку Він мав, якою Він любив, щоб ми теж її проявляли до інших людей, щоб ми слухались Його слова, новозавітнього вчення, щоб ми старозавітнє вчення порівнювали з новозавітнім. Є багато постанов Старого Заповіту, які вже віджили, і вони втратили своє значення в новозавітню епоху. Тому ми можемо розглядати їх як Божі повеління, дані для певного часу, але на даний час вони втратили своє значення. Тому це Син мій улюблений, його слухайтесь. Нехай Господь благословить. Амінь.